Всім привіт! Назар на зв'язку. І сьогодні, друзі, я вам хочу розповісти про класну можливість, яку нам дає біржа Bybit. В честь нового лістингу Access Protocol біржа Bybit запустила офігенне промо, яка за реєстрацію та верифікацію і певні дії дає нам в еквіваленті 5000 токенів, які мають коштувати $100. І сьогодні у відео я вам розповім, які дії потрібно виконати, щоб їх отримати. І також одразу розповім ще про два інші промо, як їх можна поєднати і отримати всю нагороду загалом. Це $100 і плюс 16 як мінімум. Тож сідайте зручніше та гарного всім перегляду. Давайте для початку перейдемо в мій телеграм-канал, і я звідси буду черпати основну інформацію. Дивіться, друзі, що потрібно для того, щоб отримати $100 від біржі Bybit. В першу чергу вам потрібно зареєструватися за цим посиланням, також я його залишу під відео, і пройти KYC 1, тобто базову верифікацію. Якщо ви не знаєте, як це робити, в мене є по цьому окреме відео, я десь тут зараз його прикріплю, ви можете перейти і поступово все зробити. Після того, як ви пройшли реєстрацію та верифікацію, вам потрібно внести депозит в токенах Access, як ми бачимо, їх можна купити на біржі MEXC, KuCoin і Gate. Я переглянув, найвигідніше робити депозит з біржі Gate, тому що там комісія лише 5 токенів, а з біржі MEXC комісія 100 токенів, тобто набагато більше. Найвигідніше робити депозит з Gate. Готово, більше нічого не потрібно робити. Ми через деякий час отримуємо нашу винагороду в $100. Але тут є декілька нюансів по цій акції. Зараз я поясню, яких саме. Після того, як ви зробили депозит в токені Access в еквіваленті на 200 плюс доларів, одразу хочу сказати, що депозит в токенах Access краще робити не на $200, а на 250-300. Зараз поясню чому. Депозит краще робити більше, ніж $200, тому що механізм розрахування щоденної ціни закриття працює так, я вам поясню своїми словами. Кожного дня о другій ночі є знімок депозитів, не балансів, а іменно депозитів. Тобто, якщо ви внесли, наприклад, там токенів на $210, і якщо в другій ночі на даний момент по курсу у вас менше на балансі, ніж $200, ви бонус не отримаєте. Краще внести більше, ви можете внести токенів на 250, на $300, і ви одразу їх можете продавати. Єдиною ще умовою, ви маєте 20, 30, 50 токенів залишити, тому що тут є такий момент, баланс у вас має бути позитивний на момент закінчення акції. Це означає, що хоч якісь токени у вас на біржі мають бути цього проекту. Получається як? Ми робимо депозит на 250-300 доларів, і все, в нас вже зафіксовано, наприклад, там 10 тисяч токенів, і коли ви можете їх зразу продати, і декілька токенів залишити, там 20-50 токенів залишаєте, І вже навіть якщо курс нормально просяде, в другій ночі буде знімок, це один раз він робиться іменно в день депозиту. Навіть якщо курс сильно сяде, у вас все рівно по курсу має бути більше, ніж 200 доларів в еквіваленті. Тому я кажу робити з запасом. Тобто зробили депозит, 95% токенів продали і все, більше нічого не потрібно робити. Тобто реєстрація, верифікація і депозит більше, ніж 200-250 доларів. За це ми отримуємо винагороду в еквіваленті 5000 токенів Access. Я не знаю, скільки вони на період закінчення акції будуть коштувати, тому що дедлайн 3 березня. А токени ми отримуємо 30 днів після закінчення акції. Получається, токени ми отримуємо аж на початку квітня. Я не знаю, який курс буде на даний момент, можливо, він в половину впаде, можливо, він в два рази виросте. І це вже буде не 100 доларів, а 200, а можливо і 50. Але в будь-якому випадку ми отримуємо якісь кошти, навіть якщо курс впаде дуже сильно, в умовах сказано, що все рівно як мінімум 10 доларів ми на свій баланс отримуємо. Ну, але, звісно, будемо надіятися на краще. Також хочу наголосити, що навіть якщо ви зареєстрували аккаунт протягом 7 днів тому, ну, наприклад, там 4 дні тому ви зареєстрували аккаунт, але не вносили депозит, нічого не робили, ви все ще можете потрапити під цю акцію. Це має бути аккаунт не старше 7 днів. Не від початку промоакції, а іменно аккаунт, який зареєстрований не старше, ніж 7 днів тому. Якщо ви зареєстрували аккаунт 5 днів тому, ви можете все ще брати участь у цьому промо. Як я казав на початку відео, зразу я вам поясню, як можна додатково ще отримати по двох промо додаткові долари на ваші баланси, щоб збільшити свою винагороду. Ось, друзі, ви одночасно можете зробити промо ще оце, яке я вам зараз показую. Тут можна отримати 10 доларів, і на ці гроші ви потім можете торгувати на фьючерсах. До речі, в мене є по цьому промо окреме відео, можете його переглянути, там все детально пояснив, як на фьючерсах потім з тих доларів наторгувати в плюс. Як ви бачите, тут лише теж дві умови: зробити депозит 51 долар. Так як ми робили депозит вже до попереднього промо 200 доларів, цю умову ми виконали. Реєстрація то KYC теж. І залишається просто після того, як ви продасте токени Access, ви робите ще оборот в парі Core USDT 200 доларів. Тобто можете на 105 доларів купити, на 105 доларів продати. У вас буде оборот 210 доларів, і цього буде достатньо для промо. І за це ви отримаєте додатково 10 доларів на фьючерси. І також тут працює друге промо, воно теж є у відео. Ви можете ще 6 доларів отримати додатково. Єдине, що потрібно буде зробити, це просто перейти за посиланням. Це посилання є в описі під іншим відео, яке я вам показував, або можете отут його знайти, посилання на друге промо. За ним потрібно просто перейти і натиснути кнопку «Зареєструватися». Але кажуть, вся інформація по цих двох додаткових промо є в іншому відео, переглядайте його. Одночасно зробивши реєстрацію, верифікацію, депозит і оборот в одному і другому токені, ви можете отримати разом 100 плюс 10 плюс 6 доларів. 116 доларів можна заробити завдяки реєстрації та верифікації на біржі і таким неважким діям. Тож, друзі, пояснив я все детально. Мені здається, кращого моменту, щоб зробити собі аккаунт на біржі Bybit, вже не буде, тому що таких великих коштів за реєстрацію ніколи не давали і, напевно, вже й не будуть. Тому не вагайтеся, робіть аккаунти на себе, на свою сім'ю, як колись робив я, в мене всі мають аккаунти.
І якщо у вас залишаються якісь додаткові запитання, підписуйтесь на канал, на чат, можете там писати, задавати питання чи в коментарях під відео, я буду давати на них відповіді. Тому дякую всім за перегляд, всім профіту та до нових зустрічей.